Якщо ви завзятий читач електронних книг або маєте велику бібліотеку вмісту для Kindle, зараз саме час створити резервну копію своїх книг. Починаючи з середи, двадцять шостого лютого, читачі більше не зможуть завантажувати електронні книги Kindle на комп'ютер, де можна конвертувати файл із власного формату Amazon A Z W три в інший формат для використання на пристроях, що не належать до Kindle. Після вимкнення цієї функції електронні книги Kindle можна буде передавати на пристрій Kindle лише через Wi-Fi або мобільний зв'язок, або читати через додаток Kindle або веб-версію Kindle. Хоча користувачі, які читають переважно через додаток Kindle або на пристрої Kindle, можуть не помітити втрату цієї функції, її відсутність унеможливить перетворення книг Kindle для сумісності з іншими читачами або їх обмін. Крім того, якщо Amazon видалить придбаний вами вміст або втратить ліцензію на нього в майбутньому, ви не матимете до нього доступу. Як завантажити та зберегти свої книги Kindle? Щоб завантажити книги Kindle на комп'ютер зараз, увійдіть у свій обліковий запис Amazon і перейдіть до «Облікові записи та списки G T», «Бібліотека вмісту G T», «Книги». Знайдіть потрібну книгу у списку, відкрийте меню «Додаткові дії» праворуч і виберіть «Завантажити та передати через ю ес бі». У спливаючому вікні з'явиться попередження про швидке відключення функції завантаження через ю ес бі. Починаючи з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року опція «Завантажити і передати через ю ес бі» більше не буде доступна. Ви все одно зможете надсилати книги Kindle на свої пристрої з підтримкою Wi-Fi, вибравши опцію «Доставити або видалити з пристрою». До цього моменту ви можете вибрати свій пристрій і натиснути «Завантажити», після чого файл збережеться на вашому комп'ютері у форматі A Z W три. На жаль, масового завантаження немає, тому доведеться завантажувати книги по одній. Потім ви можете перенести книги на Kindle, підключивши його за допомогою ю ес бі кабелю та скопіювавши файл на диск Kindle, який з'явиться в системі. Альтернативно, можна конвертувати файл в інші формати, наприклад, пі ді еф, для читання на інших пристроях за допомогою таких інструментів, як Cloud Convert.